Доброго дня, любі дітки! Сьогодні пропоную вам дуже цікаву гру грати звуками мовлення. Але давайте спочатку ми разом з вами їх пригадаємо. Звуки, які ми можемо заспівати. Яку вони мають назву? Як вони називаються? Так, голосні. Давайте їх згадаємо. А, О, У, І, И, Е. Дітки, в українській мові шість голосних звуків. А позначаємо ми, дітки, наші голосні звуки ось таким кружечком. Він немов відкритий ротик. Дітки, а як називаються ті звуки, які не вміють співати голосно та кричати? Так, це приголосні, приголосні звуки. Вони вміють ричати, фиркати, жужжати, свистіти, шипіти та навіть кряхтіти. Так, дітки, і це все приголосні звуки. Зараз пропоную вам їх вимовити. Ж, С, Р, П. Приголосних звуків в українській мові багато. Коли ми їх вимовляємо, то витоку повітря заважають губи, зуби і навіть язичок. Дітки, такі звуки позначаються однією рисочкою, немов би закритий ротик. Всі звуки в українській мові дуже важливі, бо коли вони зливаються, вони утворюють слова. А слова можуть бути короткими та довгими. В нашій мові, діти, є ще одні звуки. Вони маленькі та лагідні. Це менші братики приголосних. Їх називають м'які приголосні звуки. Діти, а старших братиків м'яких приголосних називають твердий приголосний. М'які приголосні позначаються двома рисочками, ніби посмішка. Дітки, а зараз пропоную вам гру. Давайте разом з вами для старшого братика твердого приголосного назвемо молодшого братика м'якого приголосного. Готові? Я буду називати старшого братика, а ви молодшого. Л, Л. Молодці. Н. Н. С. С. Т. Т. Молодці, дуже добре. Дітки, а зараз пропоную гру зі звуками.
Діти, подивіться уважно на малюнок і давайте назвемо предмети, виділяючи перший звук. Корова, кіт, піца, білка, кит, півень. Тепер оберемо ті предмети, назви яких починаються з м'якого приголосного звука.
Кіт, піца, білка, півник. Дітки, хто молодець? Ну, звісно ж, ми молодці. Дітки, я говорю вам до побачення і до нової зустрічі!